Привіт, з вами Володимир, компанія SKOREACAR. І ще одне авто у нас на продажі. Це Kia K5 19 модельного року. Нагадую, у нас вже є на продажі білесенька така. Це у нас карбон, але більш багата комплектація. Це у нас Prestige. Тут у нас є безключовий доступ, кнопка старт-стоп. Також тут є підігріви сидінь та підігріви руля. Ну, також шкіряний руль. Стоїть великий монітор з камерою заднього огляду. Авто в дуже гарному стані. Нагадую, якщо вам потрібне авто з Кореї, у вас є можливість перейти до телеграм-каналу по цим відео і побачити, я викладаю аукціони. Давайте ми подивимось, я вам покажу, що авто на 100% у рідній фарбі. Жодного фарбованого елементу у нас немає. Все ріднесеньке. Нічого не фарбувалося, не підфарбовувалося. І також по кузову питань немає. К5 саме в такому кузові починаються з 18-го року. 19-й він, але можливо бути шильдик 18, як саме це авто, але ж це 19 модельний рік. Ви бачите, що авто на 100% не пройшовся ще ці двері. Давайте вам покажу двері. Знову ж, хто бажає, може приїхати подивитися. Ми знаходимося в Києві. Авто вживу і перевірити на будь-якому зручному для вас СТО. Ви бачите, змінилася задня юбка, змінився бампер. Вони поміняли дизайн, да, фейсліфт такий легесенький. І дуже-дуже цікавий передок, вогнута решітка і денні ходові ледовські вогні. І так, що ми маємо? Ми маємо безключовий доступ.
Шкіряний салон ви бачите в дуже-дуже гарному стані. Тут також все цілесеньке, нічого ніде не пошкрябано. Тут теж все дуже гарно виглядає, ви бачите. Давайте заведемо. У нас кнопка старт-стоп.
카드를 넣어주세요.
Пробіг авто складає, ви бачите, всього 116 тисяч. Це дуже-дуже дуже маленький пробіг. Хто знається на газових авто, це дуже-дуже маленький пробіг. І це, можна сказати, що авто в Кореї пройшло 100 тисяч обкатку. Так? У нас великий монітор, ми бачимо з камерою заднього огляду. У нас є кондиціонер тут. Також ми маємо підігрів трьохзонний як водійського, так і пасажирського сидіння. Також підігрів руля. Нічого нового ви тут не побачите. Я вас ознайомлюю з авто, показую візуально стан цього авто, щоб у вас було хоч якесь маленьке, маленьке уявлення, в якому стані авто. Знову ж кажу, кого зацікавить авто, ви можете приїхати і особисто подивитися. Але ж на продаж ми беремо авто виключно у рідній фарбі, авто без ДТП. Бачите, багажник. Починаючи з 16-го року, ви знаєте, вже нема запаски, є тільки ремкомплект. Ремкомплект ми зараз вийняли, але новому власнику всі ремкомплекти машина буде укомплектована повністю. Все ми віддамо. Ви бачите, в якому стані салон, сидіння. Є регістратор як спереду, так і ви бачите ззаду. Ну і нагадую вам, що це комплектація Prestige. Це більш багата комплектація, ніж білесенькою. Ціна даного авто складає 18 тисяч доларів.
Кого це авто зацікавило, звертайтеся. Білесенька у нас в більш біднішій комплектації і з більшим пробігу, там 152 тисячі. Вона коштує 17 тисяч доларів, на тисячу дешевше. Тут багатша комплектація і на 30% менше пробіг. Він номер буде відкритий. Авто покупалося на аукціоні, є вся історія. Кому цікаво, дзвоніть, телефонуйте. З вами був Володимир, компанія SKOREACAR, і ми їдемо далі.